Цей автомат перетворює сміття на гроші.
Бачите, я з'їв одну пляшку, ви заробили тридцять копійок. Я з'їв дві пляшки, ви заробили шістдесят копійок.
Руфат Раїмов – засновник «Япомогабоксів». Це спеціальні автомати, куди можна здати пластикові пляшки і тим самим спрямувати гроші на благодійність. Деякі автомати у відповідь на сміття видають корм для безпритульних тварин. дев'ятнадцять «Япомогабоксів» працювали у Києві, на Черкащині та Хмельниччині. двадцять четвертого лютого їх довелося закрити.
Наша машина, яка обслуговує бокс і забирає всі пляшки, почала розвозити гуманітарну допомогу по країні. Війна нас підштовхнула придумати щось таке, щоб ми могли допомагати З С У не тільки грошима, а й своїми там повсякденними е, діями.
Так Руфат установив у «Япомога-боксах» функцію на підтримку української армії. Людина кидає пластмасову пляшку, яку оцінюють у тридцять копійок. десять із них автоматично перераховують Зе Ес У, ще десять – благодійній платформі Юнайтед двадцять чотири, куди відправити залишок грошей користувач обирає сам.
Це можуть бути старенькі, діти з особливими можливостями та тваринки.
«Япомогабокс» приймає скручені пет-пляшки з-під напоїв ємністю до двох літрів. Щомісяця з автоматів збирають орієнтовно три тонни пластику і відправляють на вторинну переробку. В окреме відділення боксу можна здати кришки від пляшок. Із них організатори проєкту роблять деталі для військових дронів і протези.
Ці кришечки за допомогою обладнання ми дробимо, вони перетворюються в такі як хлоп'я, а потім ці хлоп'я ми завдяки другому обладнанню ми їх плавимо та виливаємо у прес-форму, яка на виході дає нужну нам деталь чи форму.
Окрім допомоги армії, у проєкту є ще одна важлива місія – виховати соціально відповідальне покоління, яке дбатиме про навколишнє середовище та з повагою ставитиметься до тварин.
У нас зараз стоїть вісім боксів у школах, п'ять стоять у київських школах і три стоять в школах Хмельницької області міста Волочиськ. Тобто наша головна ціль – виховати соціально відповідальне покоління. Зараз в умовах війни це нам вдається ще краще, бо діти теж активно долучаються до любих ініціатив, які можуть допомогти нашим З С У, нашій країні перемогти ворога.
Завдяки благодійникам Руфату вдалося відновити роботу всіх «Япомога-боксів» і відкрити ще один – двадцятий. У майбутньому екоактивіст мріє встановити автомати для сортування пластику в кожному місті України.